З Євангелія від Матея. Того часу фарисеї вийшли і вчинили проти Ісуса змову, як Його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли Його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, якого уподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Він не буде перечити, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає, і тліючого ґнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятися народи».